За останні місяці ситуація із крадіжками електроенергії значно погіршилася. У відділі економічної безпеки ПАТ «Закарпаттяобленерго» майже щодня отримують повідомлення про виявлення крадіїв, як в області, так і в самому Ужгороді. Порушників енергетикам допомагає виявляти і Державний центр радіочастот, повідомляючи про підозріле випромінювання.
В ближайшому селі Ужгородського району, де е, значить, незаконно діючий пристрій создає радіохвилі, які заважають е, роботи е, пристрою. Значить, в зв'язку з тим, що, е, як правило, е, такі пристрої е, використовують для зупинки лічильників, то вони, вони, вони звернулися до нас. Значить, в зв'язку з цим ми зараз поїдемо в цей населений пункт, значить, візьмемо, значить, прибори е, і визначимо, значить, звідки йде це джерело. Ну, а потім вже далі по обстановці.
До перевірок залучають енергетиків, оскільки лише вони мають право доступу до пристрою. Після відповідних звернень група збирається і виїжджає на місце з власними приладами вимірювання. За їх допомогою виявляють точне місце розташування незаконного генератора, котрий встановлений для зупинки приладів обліку електроенергії.
Не буду тримати.
Після прибуття за координатами, котрі надав Державний центр радіочастот, енергетики вмикають аналізатор спектру.
В центрі села чисто, нічого нема, ніяких сигналів. Так, чисто, так, так, ну що, поїхали тоді, подивимося.
Мартинюк Михайло.
Стоп, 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 стоп. Вот, бачите?
О.
От тут щось слабеньке, ну от бачите, бачите, от горбик появляється. О, щось став більше, бачите? Бачите, бачите, став, став більше сигнал. Ну, а тут, тут зовсім велике, ну, їдемо трошки далі.
О, тут уже великий.
Ще більше став сигнал. Значить, ми наближаємось до нього. Сигнал росте. Значить, десь тут він знаходиться. Ну, ще більше.
Навіть при підозрі встановлення незаконного пристрою працівники «Закарпаттяобленерго» не мають права зайти до двору чи будинку без дозволу господаря. Якщо виникають проблеми з порушниками, то викликають поліцію. Проте конкретно у цьому випадку господарі не чинили опору і добровільно показали лічильник.
А що не так? Ви показник зняти?
Ну, е, ну і показник, і провести таку технічну перевірочку, якщо можна. З вашого подвір'я якесь випромінювання було, розумієте?
А я, я не знаю, я...
І з цього приводу ми хочемо е, подивитись, а що, а що за ваш шнур йде сюди?
А не знаю, я в цьому не розбираюся.
Е, можемо подивитись?
А у нас там гірлянди були, я не знаю, не розбираюся в цьому. Будь ласка, дивіться.
Ну, то там якраз у нас лічильник.
Давайте ми подивимось. А що це тут на лічильнику?
Ну, не знаю, кабельок якийсь, я не знаю, що це таке.
І куди він йде? От він виходить тут.
А що це за пристрій у вас? Що ви можете сказати з цього приводу?
А не знаю, я перший раз це бачу.
М, Кустарного виготовлення пристрій, розумієте, які в інтернеті його скільки завгодно, і вони продають саме з метою, з метою зупинення приладів обліку. Ну, більше того, це шкодить здоров'ю людей.
Після вилучення незаконного пристрою та складання акту на порушника спеціальна комісія визначатиме розмір штрафу. Перший заступник генерального директора Артем Мартинюк наголошує на тому, що люди, встановлюючи подібні пристрої, наносять собі шкоду, псують власне здоров'я та здоров'я своїх дітей. Способи крадіжки електроенергії з часом урізноманітнюються.
В основному зараз крадіжки високотехнологічні. Використовуються або надпотужні неодимові магніти, або е, набув розвитку, цей поширеного розвитку використання е, частотних генераторів, які ви сьогодні мали можливість бачити.
Для ефективної боротьби з нечистими на руку споживачами у Закарпаттяобленерго не тільки накладають чималі штрафи на порушників, а й покращують свої технічні можливості.
Ми зараз змушені укомплектувати е, нашу службу економічної безпеки над сучасними приладами, які використовуються в Укрчастотнагляді, бо дуже розвинутий, розвинутим порушенням є правил, і одне з видів крадіжок – це використання високочастотних приладів кустарного виробництва. Вони котуються там до трьохсот доларів, такі пристрої. Але ще раз наголошую, це може ну, не тільки дорого, але й дуже шкідливо для здоров'я.
За словами першого заступника, крадіжки своїми масштабами вражають. А ще більше дивує те, що порушники, як правило, заможні.